Всім привіт! І недавно у Бравл Старсі вийшло оновлення. І якщо чесно, то воно двояке. Одним воно сподобалося, найкраще оновлення за останній час, а іншим, як і мені, здається, що це найгірше оновлення за останній час. Але чому багато хто так вважає? Ну що, давайте розбиратися і почнемо. Ну що? Головною фішкою цього оновлення є переробка трофейної дороги, але зараз подивимося на гіперзаряди. Люмі найслабший гіпер, як по-моєму. Дах став метою з цим гіперзарядом, бо він просто з іншого куточка карти може це атакувати. Кіт не гуляємо в зіткнення і е, нокаут декілька місяців. Р Т. Не, ну, як звичайно, гіперзаряд якийсь носить усе і все. В принципі, нічого необичного. Чак. Ну, тоді в пограбування теж не граємо. Шейд. Дуже балансний гіпер, дванадцять тисяч урона за три тики. Дуже балансно. Мо. Ну, якщо чесно, то слабенький гіпер в Бравлболі може порішати. Драко. Ну, звичайний гіпер. Бонні. Ну, якщо чесно, то це самий балансний гіпероновлення. І ці гіперзаряди вийдуть не всі одночасно. Також зміна дороги Стар. Тепер відкривається Старк Парк, а також суперрідких і рідких персонажів можна розблокувати тільки тут. Так, це класне нововведення, але я вважаю, що воно більше для новачків. Через це воно вже і не таке класне, як по-моєму. Ну, що тут ще сказати? Тепер дорога Стар до ста тисяч кубків. І я от не розумію, чому за сто тисяч кубків дають гіперзарядний стардроп, а не якийсь там ультралегендарний приз. Також додали рекорди. Це зміна майстерства, але, як по-моєму, то майстерство було і краще, і гірше. Я до цього ставлюся нейтрально. В принципі, прикольне змінення. Нові персонажі. Алі. Дівчинка, яка буде бісити Бравл декілька місяців. Ну, в перших її атака Міко плюс Мортіс. Нічого дивного. Також вона має унікальну здібність, вміє ходити по воді і також ставати невидимою. Звичайний комплект нового бравлера. Або звичайний комплект бравлера для донаторів. Рідкість міфічна. Ну, що тут ще сказати про неї?
Ви самі все можете бачити на екрані. Да, вона в ульті наносить перший удар, дуже багато Х П зносить, на неї буде ось такий от скінчик. І також в е, наступному місяці появиться транк, дерево. Епічний персонаж, за що я дуже радий, що нового епіка додали нарешті. І щоб зібрати всю колекцію епіків, мені треба ще одного розблокувати. Сам по собі він як для епіка імбовий, і це Беррі плюс Джекі. Тут нема більше що розказувати. Евент лаги проти багів повертається. Ой, тобто янголи проти демонів. Що сказати? дванадцять днів янголів і дванадцять днів демонів — це дуже перебалансено. Ну, дуже імбалансно. Так що, як по-моєму, обнова буде чуть-чуть зламаною, бо замість одного бага або лага ми можемо вибирати аж три бага або лага. Уявіть собі. Наприклад, ось ви бачите на екрані, що зможуть робити наші персонажі. Я в шокі. Також переробили двох персонажів. Була, що зробить його чуть-чуть імбовішим. І Дага, що зробить його імбою. Ну, про переробки, я думаю, мовчать не надо. Я зараз вам розкажу. Автонаводка у Дага при ульті, його пасівка хілить йому все Х П, ну і плюсом ще й гіперзаряд. А також розробники роздають безкоштовне щось, як завжди. Ну і скін. Всім удачі і пока.